Привіт, це огляд дуже зараз актуального товару для українців. Зустрічайте акумуляторні батарейки з USB-C зарядкою. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, постачаються батарейки в такому пластиковому контейнері, плюс комплектний подвійний Type-C кабель для одночасної зарядки двох батарейок. Отже, виглядають батарейки класично. У мене 4 штуки типу 2А, це пальчикові батарейки, і 4 штуки типу 3А, це мізинчики. І якщо коротко, то це в нас літій-іонний акумулятор з Type-C зарядкою. Виробник SMARTOOLS. Вихідна потужність батарейки 1,5 вольти, а вхідна потужність батарейки 5 вольт. І як заявляє сам виробник, то маленькі батарейки тип 3А мають ємність 750 МВт годин, а великі батарейки тип 2А тут же заявляють в нас 2600 МВт годин. І відразу ж переходимо до моїх реальних тестів. Зараз на ваших екранах слайд-шоу з кінцевими результатами зарядки цих батарейок за допомогою USB-тестера. І як бачимо, маленькі батарейки типу 3А беруть у середньому скромні 65 мАч і заряджаються повністю за 2,5 години. Це вже коли LED-індикатор не блимає зеленим, а просто завжди горить. До речі, як писав мені продавець, у цих батарейок може бути брак. Вони поодинці в мене не заряджалися. А як бачите, дві батарейки заряджаються довго, малою потужністю і несуть собі маленьку ємність батареї. Але розряджалися вони в мене довго, на прикладі такої LED-свічки. Свічка, до речі, просвітила вечір, всю ніч і вранці погасла, тобто сумарно більше 12 годин свічка точно горіла. Якось так. Ємність батареї, звісно, мала, але свічка просвітила більше 12 годин, і я вважаю, це нормальний результат. До речі, в свічці три батарейки типу 3А. Йдемо далі, великі батарейки типу 2А беруть у середньому 450 мАч поодинці і заряджаються повністю десь за 1 годину 50 хвилин, тобто майже 2 години. А ось коли вже заряджав дві батарейки одночасно, то тут вже збільшилася потужність зарядки і ємність у середньому становила вже 570 мАч, що дуже добре. Час зарядки 2 години. До речі, ці батарейки також у мене довго розряджалися за допомогою тримера для обличчя, юзав одночасно дві батарейки типу 2А. І в кінці ще хотів порадити ось такі батарейки Panasonic eneloop Pro на 2550 мАч, це в нас 4 штуки тип 2А. І відразу скажу так, що Panasonic це якість високого класу, тому що я користуюся такими батарейками Panasonic eneloop Pro з 2015 року десь. Тільки в мене мізинчики, і скажу так, працюють вони до сьогодні, і нарікань не було. Тому можу рекомендувати до покупки, вони того варті. А також ще пораджу вам ще таку розсип батарейок різних типів та форматів для різних електронних девайсів. AG4 та AG13, вони ж LR44, CR2032, CR2025, CR2430 та CR2450. А також ще такого плану лужні батарейки типу MN21 та MN27. І, до речі, придбати деякі з цих батарейок ви зможете в мене після огляду, тому заходьте в мою барахолку iZZialno. І що я можу сказати у підсумку? Батарейки добрі, мені сподобалися і вони вартують своїх коштів.
Розряджаються повільно, тестував на тримерах і LED-свічках, і у підсумку працювали вони дійсно довго. Тобто ресурс батарейок дуже хороший, і це навіть не зважаючи на низькі показники маленьких батарейок, але у підсумку вони всі в роботі довготривалі і працювали без проблем. До речі, ресурс батарейок заявляють до 1200 циклів, тому можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити усі ці види різних батарейок, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.